Відбувся у Ленцерхайде жіночий спринт. Чемпіонкою світу попри одну хибу стала Justine Braisaz Bouchet. Для француженки це друге особисте золото в кар'єрі на чемпіонаті світу. 9,8 секунди поступилась їй Franziska Preuss з таким же показником у стрільбі. У німкені сьогодні срібло, це її друга медаль на чемпіонатах. І бронзовою призеркою з нулем стала Suvi Minkkinen з відставанням у 10 секунд. Для фінки це перша в кар'єрі нагорода на чемпіонаті світу. У квітковій церемонії Лена Хекі-Гросс, Мікела Карара та Лу Жанмоно. Найкращою з України стала Юлія Джима, 18-та позиція з двома нулями. Вдалося відібратися до гонки переслідування і Христині Дмитренко, 48 місце з трьома хибами. 70-ю стала Ірина Петренко, маючи два штрафних кола. І 75-ю закінчила гонку Олена Городна, маючи 4 хиби.